Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про чистоту навколишнього середовища. Що ж таке довкілля? Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на Землі або в деякій її частині, наприклад, довкілля країни. Довкілля, дітки, може бути таким – гарним, чистим, яскравим. А може бути і таким – забрудненим, похмурим. Хто ж забруднює навколишнє середовище? Людина і її діяльність. Створення сміттєзвалищ в лісі, на берегах річок, на пустирях, на узбіччях доріг, на вулицях міста чи села. Чи може людина врятувати планету від забруднення? Так, а як це можна зробити, ми зараз з вами розглянемо. Зелені насадження, новий ліс, новий сквер чи парк. Проведення масових заходів з прибирання сміття на узбіччях доріг, в лісі, на берегах річок, в парках та скверах. Сортування сміття з метою подальшої його переробки. Переробка сміттєвих відходів дасть можливість зменшити кількість та розміри сміттєзвалищ, перетворити відходи на цінну сировину, тримати в чистоті дитячий майданчик. А зараз, дітки, давайте пограємо з вами в дидактичну гру «Як зберегти довкілля». Погляньте уважно на картки та зробіть висновки, які речі шкодять довкіллю, а які людина може використовувати в побуті. Економія води чи бездумне використання? Так, економія води. Батарейку краще викинути в сміття чи здати на утилізацію? Вірно, дітки, здати на утилізацію. Паперові рушники чи звичайні? Так, звичайні. Енергозберігаючі лампи чи звичайні? Згодна з вами, енергозберігаючі лампи. Одноразовий посуд чи посуд звичайний?
Так, звичайний посуд. Давайте поговоримо про дитячий майданчик, адже це те місце, де ви, дітки, проводите дуже багато цікавого часу. Тому розглянемо, як же зберегти його в чистоті. Збирати іграшки після гри. Не смітити. Допомога дорослим в прибиранні майданчика, сортувавши сміття. Поливати квіти на майданчику. Допомога дорослим у висадці дерев на майданчику. Тримати в чистоті пісочницю. А також не малювати і не шкрябати по гіркам, качелям, лавкам. Кожна людина має розуміти свою відповідальність перед природою та усвідомлювати, якої непоправної шкоди завдає, забруднюючи навколишнє середовище. Дякую за заняття, всі великі молодці!